Це моя улюблена частина. Зараз слухайте уважно, тому що це насамперед один із феноменів їх концепції, да? Але те, що бустануло їх, зробила прям тим, хто вони є сьогодні, це одна із частин стратегії маркетингу, це амбасадори, піар та селебриті. Це прям дуже важлива історія. Амбасадорство, я ще раз повторюсь, от дуже сильно працює. Це амбасадорство, не разова покупка у блогера, а саме амбасадорство не у великих, це не обов'язково великі блогери, це можуть бути 10 тисяч, 20, але ваших, саме людей, які транслюють такі самі цінності. Alo Yoga, да? Вони, як вони кажуть, вони не витрачають гроші, бюджети на традиційну рекламу, вони живуть у Кендал Дженнер, Хейлі Бібер, Белла Хадід, Джіджі Хадід, дуже-дуже такі сильні вже імена, погодьтесь. Тобто вони дарують, роблять колаборації, і це просто як робить, я не знаю, <laughs> таке розповсюдження їх стилю. Що ще важливо, от якщо взяти бренд саме Elo, в них настільки вже йде візуальний код, от їх мінімалізм, їх деталі, що в принципі кожна жінка, яка вже одягає цей бренд, вона стає живою рекламою, тобто це вже на них працює. І ти одразу бачиш, що це Elo, тобто бренд, але от ти вже по стилю бачиш саме, що це Elo.